На Сумщині зафіксували рідкісну веселку. двадцять шостого грудня мешканців деяких міст Сумської області погода здивувала цікавим та рідкісним атмосферним явищем. В день двадцять шостого грудня під час прояснення на небосхилі у Конотопі та в Сумах спостерігалася незвичайна веселка. Ми всі звикли, що найчастіше веселку можна побачити у тепле півріччя після дощу або безпосередньо під час випадання опадів, коли сонячні промені підсвічують крапельки води під певним кутом. В результаті таких фізичних процесів, як заломлення та дисперсія світла, краплі води розбивають сонячне світло на кольори спектру від фіолетового до червоного. Причому, чим більші краплі, тим яскравішою і насиченішою буде веселка, але водночас і більш вузькою. Втім, складаються дещо інші умови та процеси під час формування так званої хмарної веселки, від англійської Cloud Bow. Саме такий тип веселки спостерігався двадцять шостого грудня у деяких районах Сумської області. Опубліковані кадри зроблені співробітниками Сумського обласного центру з гідрометеорології. Це оптичне явище зустрічається набагато рідше за звичайну веселку, а також має ряд певних відмінностей. По-перше, для виникнення хмарної веселки потрібна наявність великої кількості дрібних крапельок води в нижньому шарі атмосфери. Тобто сама повітряна маса повинна бути досить вологою і водночас прохолодною, чого влітку практично не буває за винятком приморських районів. Наявність хмар, що дають опади, у цьому випадку зовсім не обов'язкова. По-друге, основним фізичним механізмом у цій ситуації є дифракція. Її ефект помітніше проявляється у випадку, коли сонячне світло взаємодіє з крихітними краплями води, розміри яких набагато менше від класичних дощових крапель і зазвичай становлять близько нуль цілих одна десята міліметра. Однією з найдивовижніших особливостей хмарної веселки є її пастельна палітра кольорів. На відміну від яскравої та виразної кольорової гами звичайної нам веселки, відтінки хмарної веселки більш м'які та розмиті. Дифракція світла у дрібних краплях води сильно розсіює кольори, що призводить до переважання пастельних тонів переважно рожевого та блакитного відтінків, які плавно перетікають один в одного. Крім того, не слід плутати хмарну веселку з туманною від англійського fog bow, яка за певних умов може виникнути за наявності туману, крізь який просвічуються сонячні промені, хоча й формується туманна веселка за подібних обставин. Хмарна веселка менш тривала, ніж класична, і досить швидко зникає, для її спостереження потрібна ще й чимала частка везіння. Тим не менш, у зимовий період іноді спостерігається і звичайна веселка після дощу, особливо при різкому потеплінні, коли хмарність має розірвану форму і сонце може на короткий період часу підсвічувати ту частину хмари, з якої випадає дощ або мряка.